Вітаннячко усім. Ось це виноград. Виноград в моєму домі. От моя хатина, де проходило, де я народилася, де проходило моє дитинство. Старенька хата. Хата родом, як мама все моє розказує, родом з мої, народження моєї сестрички шістдесят першого року. В хаті не живемо, мама живе собі в кухні. Кухня має дві кімнатки, газом опалюється, водичка підведена, їй там зручно і добре. А цвіте юка в нас. А це хатинка. Ось на вишці <laughs> розмальовані іконця. Розмальовував їх ще тато. Тата немає дев'ятнадцять років. Він любив щось таке квітасте, щось таке виробляти. Він малював, а мені казав: розмальовуй, Тань. Шибки, оце кляп-, кляпочки мої, а то тато так робив. Він взагалі був такий, щоб любив, коли коло нього я сиділа, щось таке. Але люби, не любив щось таке робити спільно, компанією якоюсь такою. Такий у нас тато був у мене хороший, мовчазний такий, був нездоровий, бо ножички його боліли. Вени, отак моє. От заросло все. Я думаю, от зараз я трошечки піду, щось трошки посмикую, пообробляю тут. Неділя, хай буде неділя, вже з обіду. Каже моя сваха, що, що вже з обіду, то день зайшов на другий день, на новий день. Ось так, виноград простенький. Завжди гарно родить, дуже гарно потім пахне. Ми з його нього робимо майже завжди вино. Ну, компот теж закриваємо. Але я компоту не дуже любитель. З винограду чоловік любить. Насадили тут ми з мамою гібіскусів, різні є. Білий, фіолетовий, рожевий, там сортовий, два корчики винограду. Треба вже трохи буде косити. Тут дитинство, тут моїх проведених вісімнадцять з половиною років. Тут бігали, гралися, жили, тішилися, перше закохувалися з сестричкою ми. От тут моя хатинка.